Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю з тим ранком. Він у нас почався сьогодні дуже рано, правда? Навіть я бачив, як тут біля нашої хати літали. Перший раз в житті, але це є наша реальність. І сьогодні ми дякуємо Богові за дар нашого життя, і Він нам посилає слово, яке є дуже нам близьке. Лиш треба його зглибити і зрозуміти. Є така фраза, що тільки любов спасе світ. Чули її? І так само ми, якщо її будемо достосовувати до сьогоднішнього часу, до нашого часу, то тільки з любов'ю ми можемо перемогти. Але тут щось ніби, знаєте, трохи починає не в'язатися. Як то любов і стріляти треба. Але давайте повернемося до сьогоднішньої Євангелії. Жінка прийшла до Христа чому? Щоб спасти свою дочку. Чому вона це робить? Бо вона дуже любить свою дочку. Вона не прийшла до Христа з прокльонами на біса, який її мучить. Вона не прийшла зі злостю, не злість її привела до Бога, але любов її привела до Бога. Так само і кожен з нас з любов'ю хоче захистити свою сім'ю. Недавно я був свідком такої розмови між дружиною військового і військовим, який приїхав на пару днів, щоб забрати цю допомогу, яку ми даємо. І вона йому каже: ну скільки вже будеш воювати, вистачить. А він їй каже: щоб ми могли спокійно з тобою жити, я мушу там зробити порядок. Тобто він з любові до своєї дружини, до сина, до дітей інших, своїх і чужих, старається зробити все, щоб це зло не прийшло сюди. Так само і в сьогоднішній Євангелії. Христос так насправді зробив два чуда.
Апостоли, які ходили за ним, були дуже злі на всіх інших, крім юдеїв. Найперше, їхня злість була оправдана, вона була десь закарбована глибоко в підсвідомості, тому що сирійці виселили ізраїльтян з їхніх земель. Вони забрали їхні землі і там заселилися інші народи. Вам це нічого не нагадує? Донецьк, Луганськ, все, що могли, заселили так, щоб і знову ж таки, і в нас, як в тих учнів Христа, також є свого роду ця ненависть до тих чужих народів, до того, хто переселяв. Але не ненависть має нами керувати. Нами має керувати любов. Ми з любові маємо старатися захистити все, що є добре, все, що є наше, тому що ми це любимо. Коли ми будемо керуватися любов'ю, повірте, ми переможемо. І поки ми не навчимося справді любити, ми не зможемо перемогти. Навіть якщо закінчиться активна фаза війни, воно знову перейде, може перейти все в стагнацію, і то, що було вже, і то, що ми вже переживали не раз, і ми знову погодимося, бо хтось скаже, та яка різниця, і пішло-поїхало, і знову станемо. Якщо ми знову станемо на ті самі граблі, то буде кінець нам. Так само і в духовному житті. Ми не можемо годитися зі злом. Але ми не злимося на зло, але ми любов'ю намагаємося перемогти це зло. Христос своєю любов'ю кожного з нас відкупив. Христос з любові до кожного з нас пішов на хрест і помер. Не зі злості на те, що ми такі нечемні, відвернулися від Нього, робимо гріхи. Бог не зі злості, але Бог з любові до кожного з нас помер і помирає кожен з нас, кожен раз. І кожен з нас має померти для гріха. Тому, дорогі в Христі, сьогоднішня Євангелія як ніколи є близька для кожного з нас. Бо відбулося і те друге чудо, що учні самі попросили помогти тій жінці. Попросили, бо зрозуміли, що вона старається спасти свою дочку, що вона любить, і ця любов спасає світ.
Як би ми не намагалися деколи продовжити нашого життя, як би ми палко не молилися, кожен з нас має свій час на землі. Хтось сьогодні не пережив цієї атаки. Хтось сьогодні міг померти тільки просто від тої паніки, яка була. Серце не витримало. Хтось помирає на полі бою. Але ми, люди віруючі, не маємо боятися смерті. Бо боятися смерті – це означає бути взагалі невдячним, несвідомим, неосвіченим, нерозумним, все, що тільки з цим пов'язано. Тому що ми не будемо жити тут вічно. Навіть якщо ми там слухали, підслуховували то, що там камери зняли, що між собою великі люди в лапках говорили, що можна продовжити собі життя там чи до 300 років, чи скільки, пересаджуючи органи, і що це тобі дасть? Нічого це не змінить. Ніхто не зможе продовжити собі віку, якщо Бог цього не поблагословить. Кожен з нас проживе на цій землі стільки, скільки Бог йому дав. І кожен з нас має жити, розуміючи, що на нас чекає безмежна любов, на нас чекає Бог, який покликав нас до цього земного життя. Тому, борючись за своє життя, ми маємо пам'ятати, що наше завдання є прожити його в любові, що прожити його з любові до інших людей. Так як ця жінка сьогодні з любові до своєї дочки просить її зцілення. Христос з любові до кожного з нас помирає на хресті. Христос з любові до апостолів бере їх з собою і показує їм, що любов є найважливіше. Тому, дорогі в Христі, любімо і біймося одного, біймося гріха, біймося того зла, але не живімо злом, не бажаймо нікому злого. Навіть коли на нас летить, благословляйте тих, хто нас захищає, і моліться за тих, хто на нас нападає, щоб Бог дав їм розум. А якщо не дасть, то відбере, так як говориться в Святому Письмі.
Бо Бог, коли хоче покарати, то відбирає розум. І тоді людина сама себе карає. Вона тоді все зло, яке посилає від себе, отримує назад і то сторицею. Тому благословляймо, любімо і просімо в Бога витривалості в цій любові. Амінь.